Сьогодні ми продовжуємо читати Шевченка «Кобзар», день сто вісімдесят шостий. Перші згадки про намір Шевченка написати твір про матір Ісуса Христа є в його листах з Оренбурга до Варвари Рєпніної. І писати почав він поему Марію, Марія у жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли перебував в Петербурзі. Саме ця, е, поема продовжила собою ряд творів, присвячених, е, жіноцтву. Це такі твори, як «Катерина», «Наймичка», «Сліпая», «Відьма». За жанром це ліроепічна філософська поема, у якій на матеріалі біблійної образності осмислено найактуальніші проблеми людського буття. Прошу.
Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє, на тебе, мати, возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю. Возри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю. Достойно петая, благаю, царице неба і землі. Вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая, а я, незлобний, воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою. А нині плач, і скорб, і сльози, душі убогої, убогий, останню лепту подаю. У Йосипа, у Тесляра чи в Бондаря того святого Марія в наймичках росла, рідня була, отож небога уже чимала піднялась, росла собі та виростала, і на порі Марія стала.
Рожевим квітом розцвіла в убогій і чужій хатині, в святому тихому раю. Тесляр на наймичку свою, неначе на свою дитину, теслу було, і струг покине, та й дивиться, і час мине. А він і оком не мигне, і думай: ані родини, ані хатиночки нема, одна однісінька, хіба ще ж смерть моя не за плечима. А та стоїть собі під тином, та вовну білу, білою пряде, на той бурнус йому святешний або на берег поведе, козу з козяточком сердешним і попасти, і напоїть, хоч і далеко, так любила ж вона той, той тихий Божий став, широкою Тиверіаду, і рада, аж сміється, рада, що Йосип сидячи мовчав, не боронив їй, не спиняв, не став іти, іде, сміється, а він сидить, та все сидить, за струг сердега не береться, коза нап'ється та й напасеться, а дівчина собі стоїть, неначе вкопана під гаєм, і смутно, сумно позирає на той широкий Божий став. І мовила: Тиверіадо, широкий царю озерам, скажи мені, моя порадо, яка я доля вийде нам, старим Іосифом, о доле! І похилилась, мов тополя, од вітру хилиться в яру. Йому я стану за дитину, плечми моїми молодими його старії підопру. І кинула кругом очима, аж іскри сипнули з очей, а з добрих молодих плечей хітон полатаний додолу тихенько сунувся. Ніколи такої Божої краси ніхто не узрить. Злая ж доля колючим терном провела, згнущалась над красою, о доленько, понад водою ходою тихою пішла. Лопух край берега найшла, лопух зорвала і накрила, неначе бриликом свою головоньку тую смутною, свою головоньку святую, і зникла в темному гаю. О світе наш незаходимий, о ти, пречистая в женах, благоуханний зельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся од спеки огнепалимої тії, що серце без огню розтопить і без води прорве, потопить святії думоньки твої. Де ти сховаєшся? Нігде. Огонь заклюнувся, заклюнувся, вже годі, вже розжеврівся, і шкода, даремне сила пропаде.
До крові дійде, до кості, огонь той лютий, негасимий, і недобитая за сином повинна будеш перейти огонь пекельний. Вже пророчить, тобі вже зазирає в очі, твоє грядущеє, не зри, сльозу пророчую утри, заквітчай голову дівочу лілеями та тим рясним червоним маком, та й засни під явором у холодочку, поки що буде.
Увечері, мов зоря тая, Марія з гаю виходжає. Заквітчана Фавор гора, неначе з злата серебра, далеко, високо сіяє, аж сліпить очі. Підняла на той фавор свої святиє очиці кроткіє Марія, та й усміхнулася. Зайняла козу, козу з козяточком з-під гаю і заспівала. Раю, раю, темний гаю, чи я молодая, милий Боже, в твоїм раї, чи я погуляю, нагуляюсь, та й замовкла. Круг себе смутно озирнулась, на руки козеня взяла, і веселенька я пішла на хутір Боднарів убогий. А йдучи, козеня небога, ніби дитину на руках, хитала, бавила, гойдала, до лона тихо пригортала і цілувала. Козеня, неначе теє кошеня, і не пручалось, не кричало, на лоні пестилося, гралось, миль зо дві любо з козеням, трохи-трохи не танцювало і не втомилось. Виглядала, старий, сумуючи під тином, давненько вже свою дитину, зустрів її і привітав, і тихо мовив: де ти, убога, загаялась, моя небого? Ходімо в кущу, опочий, та повечеряємо вкупі з веселим гостем молодим. Ходімо, доненько. Який, який се гость? Із Назарета, зайшов у нас підночувать. І каже, Божа благодать на ветхую Єлисавету учора рано пролилась. Учора, каже, привела дитину, сина, а Захарій, старий нарек його Іваном. Так бачиш що? А гость роззутий, умитий, з кущі виходжав в одному білому хітоні, мов намальований сіяв. І став велично на порозі, і, уклонившися, вітав Марію тихо, їй, небозі, аж дивно, чудно, гость стояв і ніби справді засіяв. Марія на його зирнула і стрепенулась, пригорнулась, неначе злякане дитя, до Йосипа свого старого, а потім гостя молодого просила, ніби повела очима в кущу, принесла води погожої з криниці, і молоко, і сир козиці.
Їм на вечерю подала, сама ж не їла й не пила. В куточку мовчки прихилилась та дивувалася, дивилась і слухала, як молодий дивочний гость той говорив, і словеса його святиє на серце падали Марії, і серце мерзло і пеклось.
Во Іудеї не було, промовив гость, того ніколи, що нині узриться равві, равві, великого глаголи. На ниві сіються новій, і виростуть, і пожнемо, і в житницю соберемо зерно святеє, я, Месію, іду народ возвістить. І помолилася Марія перед апостолом. Гори огонь тихесенько на рукавиці, а Йосип праведний сидить та думає, уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та й пішла з глеком по воду до криниці, і гость за нею і в ярочку догнав Марію холодочком. До сходу сонця провели, до самої Тиверіади благословителя, і раді, радісінькі собі прийшли додому. Жде його Марія, і ждуче плаче молодії, лани, очі і уста марніють зримо. Ти не та, не та тепер Марія стала, цвіт зельний, наша красота, промовив Йосип. Диво сталось з тобою, доненько моя. Ходім, Марія, повінчаймось, ото й не вимовим уб'ють на улиці і заховаймось в своїм оазисі і в путь. Марія на швидку збиралась, та тяжко плакала, ридала. Отож вони собі йдуть. Несе з торбиною на плечах нову коновочку старий, спродать би то та молодій, купить хустиночку до речі, та й за повінчання отдать, о старче праведний, багатий, не от Сіона благодать, а з тихої твоєї хати. Нам возвістилася, якби пречистій їй не дав ти руку, рабами бідниє раби, і досі мерли би, о муко, о тяжка я душі печаль, не вас мені сердешних жаль, сліпі і малиє душою, а тих, що бачать над собою, сокиру, молот і кують, кайдани новиє уб'ють, заріжуть вас, душеубійці, і із кровавої криниці собак напоять. Де ж подівсь дивочний гость отой лукавий, хоч би прийшов та подививсь на брак той славний і преславний, на брак окрадений не чуть, не чуть ані його, ані Месії, а люди ждуть чогось і ждуть, чогось непевного Маріє. Ти, безталанна я чого, і ждеш, і ждатимеш од Бога, і од людей його нічого, ніже апостола того. Тепер не жди, тесляр убогий, тебе повінчану веде в свою убогую хатину. Молися й дякуй, що не кинув, що на розпуття не прогнав, а то б цеглиною убили, якби не вкрив, не заховав. В Єрусалимі говорили, тихенько люди, що стяли, у городі Тиверіаді, чи то якогось розп'яли.
Про возвістителя Месії його промовила Марія, і веселенька я пішла у Назарет, і він радіє, що в наймичка його несла у утробі праведную душу за волю розп'ятого мужа.
Ото вони собі ідуть, прийшли додому і живуть, повінчані та невеселі. Тесляр коси, кос, колисочку дебелу майструє в сінях, а вона, пренепорочная Марія, сидить собі коло вікна і в полі дивиться, і шиє малесеньке сороченя, комусь то ще. Хазяїн дома на дворі крикнуло: указ от кесаря його самого, щоб ви сьогодні, сей же час, ви на ревізію у город, у город Віфлеєм ішли. І зник, пропав той тяжкий голос, тільки руна в яру гула. Марія зараз заходилась пети, пекти опрісноки, спекла, в торбину мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлеєм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тільки й промовила. Ідуть собі, сумуючи обоє, і вбогії перед собою козу з козяточком женуть, бо дома ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину в дорозі, от і молоко сердешній матері. Скотина іде, пасучися, радком ідуть за нею батько й мати, і починають розмовляти поволі, тихо. Йосип мовив, таке є то пророче слово, сказав мені, святий закон і Авраама, і Мойсея возобновлять мужі Єсеї, і каже, поки не умру, поки Месію не узрю. Чи чуєш ти, моя Маріє, Месія прийде, вже прийшов, і ми вже бачили Месію, Марія мовила. Найшов опріснок Йосип у торбині, дає та й каже, на, моя дитино, поки що буде, укріпись, до Віфлеєма не близенько, та я спочину, утомивсь. Та й сіли на шляху гарненько полуднувать, отож сидять, а сонце праведне швиденько додолу котиться і глядь. Сховалося і смеркло в полі, і диво дивне є, ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива, аж здрогнув святий тесляр. Мітла з востоку над самим Віфлеємом, боком мітла огненная зійшла, і степ, і гори осіяла, Марія з шляху не вставала, Марія сина привела. Єдиною тую дитину, що од нас от каторги спасла і пресвятая, неповинна, за нас лукавих розп'ялась, а недалеко край дороги отару гнали чабани, та й їх побачили. Небогу її й дитяточко взяли, і у вертеп свій принесли, і чабани його убогі Іммануїлом нарекли.
Отже, як бачимо, що так просто і щиро, з ліричною задушевністю і ніжністю розповідає Шевченко в поемі нам про Марію, наймичку у свого родича, також бідного тесляра Йосипа. Образ Марії у творі, він символічно узагальнений. Саме він уособлює джерело добра. А, як відомо, саме добро може змінити світ. Все, дякую.